Другий день у селі Тишківка Новоукраїнського району через африканську чуму спалюють свиней. Перші ознаки захворювання у тварин помітив п'ять днів тому, розповів керівник агрофірми «Світанок» Богдан Столяренко.
Пропав апетит, активність, і відразу ми вже запідозрили неладне десь в районі двадцяти голів спочатку. Відібрали перший аналіз, приїжджали служби, не підтвердилось. І вчора, коли вже був падіж більш масовий, приїхали, взяли повторно і підтвердилась африканка. Оцінювали, збитки сягають десь приблизно два і три — два з половиною мільйона гривень.
Говорить, має інформацію, що свині хворіли африканською чумою у сусідньому селі.
Було вивезення на смітник, не було повідомлено Держспоживслужбу, ну і ветеринарну службу. Зрозуміло, що різні переносники перено-, могли занести інфекцію, вірус до нас на ферму.
Цю інформацію перевіряють, каже начальник районного управління Держпродспоживслужби Олександр Коваленко. Через африканську чуму в Тишківці ввели сорокаденний карантин. На в'їзді в агрофірму встановили блокпост. Тут чергують поліцейські працівники Держпродспоживслужби. Слідкують, щоб звідси не виїжджали машини та не в'їжджали.
Поділено на три зони: епізоотичне вогнище, це саме свиногосподарство. Проводиться спалювання всього свинопоголів'я на території ферми. Проводиться безкровне умертвіння. В зоні захисту, це зона три кілометри, проводиться облік всього свинопоголів'я, яке утримується в населення. Зона спостереження, це підлягає, ну, сім кілометрів визначені села, також все свинопоголів'я береться на облік.
Каже, африканською чумою хворіють тільки дикі та домашні свині.
Переносниками тварин є криси, миші, повітряно-крапельним методом, хворі тварини. Людина не хворіє на африканську чуму, але може переносити з, ну, з, там, продуктами м'ясом, продуктами забою від свиней.
Їсти м'ясо свиней, хворих африканською чумою, не рекомендує.
Може бути вторинне захворювання, може бути той самий сальмонельоз в людини, може бути те, через то м'ясо не рекомендується. Безпека вірусу ще полягає в чому? Тому що він у м'ясних продуктах, таких як копчених сал, салі, ковбасах, прожилках м'яса може зберігатись до півтора року.
Свиней у Тишківці утримують півсотні людей. Контролюватимуть, щоб під час карантину їх не вивозили, сказав заступник сільського голови Олександр Комар.
Поліція буде контролювати, значить, е, е, цілодобово, значить, е, ніх- ніхто на, в зону, в зону цю проходити не зможе.
Житель села Сергій Колісниченко утримує трьох свиней. Каже, знає про спалах африканської чуми.
Дуже неприємний для нас, але ми будемо старатися, щоб його уникнути, уникнути, тобто будемо не контактувати, як так кажуть, з тими людьми, що ходять на ферму.
За даними начальника райуправління Держпродспоживслужби, востаннє свині хворіли африканською чумою у Новоукраїнському районі у листопаді двадцять першого року. Карантин триватиме до четвертого травня. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.